Із хвилиною мовчання та криками із образами пройшла чергова сесія облради. Депутати вирішили виробляти БТРи та економити газ. Щоправда, питання енергоефективності підтримали не з першого разу, а лише з подачі губернатора. Чому, дивіться в сюжеті.
Сесія обласної ради розпочалася хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих у зоні АТО. Далі ультиматум від «Свободи» проти комуністів.
Звертаюся до очільників СБУ, прокуратури, МВС, якщо зараз ви не проголосуєте за видалення цих негідників, покидьків, які плювати хотіли на нашу історію, на наших дідів, то я обіцяю, що я фізично їх звідси виштовхну. Не доводьте до гріха, встаньте, покайтесь на колінах перед українським народом і геть з української землі. Слава Україні!
Втім, обійшлося лише словесними перепалками. На порядку денному виготовлення власної бронетехніки.
Сейчас мы с Николаем Алексеевичем пытаемся принести бюджетных средств в районе миллиарда гривен. Мы разработали эту документацию. Мы разработали машину, которую я направлял в США для экспертизы, и получили прекрасную оценку, потому что эта машина на сегодняшний день разработана именно под условия украинского АТО.
Радник губернатора розповів про домовленості із Білорусією та Америкою. Тепер справа за підтримкою від місцевих депутатів.
Николаю Алексеевичу передаю каску, и я ложу первый взнос. Это моя пенсия месячная. Прошу вас поддержать.
Гроші потрібні для виготовлення пробного зразка – 350 тисяч доларів. Він стане запорукою замовлення півтисячі машин у заводу «Фрунзе».
Ідея дуже зацікавила. По заводу «Фрунзе» хочу доповісти, що попередньо погоджено, не попередньо, в Укроборонпромі з керівництвом, і вже є офіційний лист відповідь, я можу показати від Міністерства економічного розвитку, перший заступник підписав, що готові розглянути по заводу «Фрунзе» закупівлю партії стволів для наших танків.
Гарячі дебати розгорілися через кошти на енергоефективність. Перехід на альтернативні види палива підтримали далеко не всі депутати. Мовляв, 5 мільйонів гривень на переобладнання котелень – надто дороге задоволення.
Моя особиста пропозиція була – це переведення 50 котлів НІСТу на тверде паливо. Це саме бистріше, саме дешевше. Вартість переведення одного котла – це десь 50-60 тисяч гривень.
Мы посмотрели, что действительно сумма большая. И Николай Григорьевич внес предложение: мы не освоим 3,3 миллиона. Но коль были поданы документы, соблюдена вся процедура, мы вчера собрали рабочую группу, где пригласили Руководители администрации.
Депутати вирішили відкласти виділення коштів на альтернативні види палива та не проголосували це питання. Втім, втрутився губернатор.
Що значить зняти це питання? Залишити 2 мільйони чи скільки нерозподілених коштів. Люди зробили проекти, люди вже вклали свою роботу, люди навіть десь розпочали передподготовчий процес. Зараз ви ці гроші не розподіляєте. Наступна сесія коли буде? В вересні? Двохмісячна тендерна процедура. Коли ми взагалі будемо входити в цей період?
Настанови губернатора дали своє. На повторному голосуванні рішення таки прийняли.
52. Рішення прийнято.
Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.